Так, в нас в Рівному відкрилась нова автошкола. Знаходиться вона в торгівельному центрі «Прем'єр». Зараз буду вам все показувати.
Показую вам, як виглядають класи. Саме в цих класах проходять заняття на категорію Б. Класи дуже сучасно обладнані і з класу краєвид на Злату Плазу. Так, тепер показую вам машинку. Це одна із машинок автошколи iDrive. Сучасна, нова, все легесенько в ній крутиться, повертається. Просто ідеальний варіант для першої машинки.
В Рівному відкрилась нова школа iDrive. А це нова сучасна автошкола, яка просто покорила моє серце. Сьогодні я мала тут практичне заняття, але у них є не тільки практика, а й теорія. Знаходяться вони в самому центрі Рівного, в торговому центрі «Прем'єр» на третьому поверсі. Також зараз триває запис на теоретичний та практичний курс. І від мене особисто ви отримуєте знижечку мінус десять відсотків за моїм промокодом. Промокод Princess. Також один виїзд коштує біля п'ятсот гривень. Це вже включно з пальним і триває одну годину. В даній автошколі нові, гарнесенькі, сучасні і дуже комфортні машинки. Все легесенько повертається, натискається, не створює ніякого дискомфорту. Навчатися на такій машині – самий кайф. Також дуже зручно, так як теорія проходить в класах в самому центрі міста, в торговому центрі «Прем'єр». Це дуже зручно, що не треба ніде далеко їздити.